Добрий день, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні приїхало оновлення на Вінницький майданчик, нова поставка японських міні-тракторів, 8 моделей. Тому давайте по одному будемо вивантажувати і знайомитись із оновленим асортиментом. Перший тракторець, який ми вивантажуємо, дуже популярний тракторець від виробника Кубота, 23 кінських сили, серія GL. Задня резина 9,5 на 24, механічна коробка передач. У нас тут буде реверс, підсилювач керма, всього 815 мотогодин, є боковий циліндр, ну, звісно ж, рівна підлога і 5 передач на вал відбору. Ззаді ми побачимо трьохточку і швидкоз'єм. Такий тракторець буде коштувати на Вінницькому майданчику 7900 умовних одиниць. Далі бачимо тракторець уже більш свіжих років, GB180, 18 кінських сил, по дисках це 2003 рік. Гляньте на стан кузова, сидіння, кермо чудово збережене. 182 мотогодини всього. Коробка передач звичайна механічна, є повишені, понижені і 4 швидкості на вал відбору потужності, одна з яких назад. Ось так виглядає блок керування боковим циліндром. Ось тут він. Звичайна трьохточкова навіска. Резина чудова, 8,3 на 22. Вартість такого тракторця в комплекті з фрезою і доставкою 6400 умовних одиниць. Наступний буде трьохциліндровий 20-сильний Mitsubishi. Нещодавно такий тракторець з Вінницького майданчика вже поїхав. Для своєї потужності це досить бюджетний екземпляр. Бачимо кузов в гарному стані, підлога рівна, сидіння виглядає гарно. 773 мотогодини. Коробка передач звичайна механічна, є боковий циліндр. Ось так виглядає трьохточка, боковий циліндр. Є функція оберт на місці. Ну і вартість такого тракторця 5600 умовних одиниць. Наступний бачимо Kubota GL 201. Це останні роки виробництва серії GL. 21 кінська сила, передня резина гарна, задня взагалі буде абсолютно нова. Розмір 8,3 на 24. Приїхав до нас з козирьком, захист від сонця. Трьохточка, швидкоз'єм, все тут на місці. Коробка передач напівгідравлічна U-Shift, сидіння може регулювати свій кут нахилу. Є підсилювач керма, є реверс, 843 мотогодини. Гляньте, рівна підлога, на фрезу 5 передач. Кузов дуже гарно збережений. Гляньте, який стан. Вартість такого тракторця 7800 умовних одиниць.
Наступний тракторець також серії GL, найменший цієї серії, 19 кінських сил, трьохциліндровий з двигуном 1,4. Резина задня 8,3 на 24, стан чудовий, коробка механічна. Гляньте на стан сидіння, це його рідне. Кермо прекрасно збережене. 737 мотогодин заявлено. Оберт на місці є. На фрезу 5 передач, одна з них назад. Боковий циліндр в комплектації також є. Такий ось дуже гарний стан кузова. Ззаді буде трьохточка і швидкоз'єм. Ну а вартість такого тракторця 7000 умовних одиниць. Далі їде до нас тракторець середньої бази, трьохциліндровий Янмар F200, 20 кінських сил. Резина задня ще японська 8,3 на 24, передня також японська. У нас тут буде підсилювач керма. Гляньте на напрацювання. Коробка передач, механіка, сидіння просто чудово збережене. Під сидінням також все супер. Передок відключається, три швидкості на вал відбору, є функція оберт на місці. Вартість такого тракторця в комплекті з фрезою і доставкою всього 6400 умовних одиниць. Що ми бачимо далі? Mitsubishi MT-18, трьохциліндровий тракторець з трьохточковою навіскою. Рівна підлога, звісно ж, він буде повноприводний. Показую стан кузова, стан сидіння, боковий циліндр тут є, це у нас керування навіскою вверх-вниз. І механічна коробка передач. Повишені, понижені, три швидкості на фрезу. По напрацюванню 614 мотогодин. Ну, а вартість такого тракторця 5400 умовних одиниць. Ну і фінальний тракторець із сьогоднішньої поставки — це 27-сильний Kubota GL 261. Є захист від сонця, кузов реально в гарному стані. Резина 11,2 на 24, трьохточка є, швидкоз'єм є. Гляньте, чудово збережена японська резина. Коробка при цьому буде звичайна механічна. Є повишені, понижені. Сидіння регулює кут нахилу. Кермо прекрасно виглядає. Гляньте на напрацювання. 367 мотогодин. Реверс, 5 швидкостей на вал відбору потужності, одна з них назад. І ось так виглядає блок керування навісним обладнанням. Ось трошки показую стан кузова. Ну і вартість такого тракторця складе 9500 умовних одиниць в комплекті з фрезою і з доставкою. Ну що ж, завершили вигрузку. Уже бачите, в вантажівці нічого не залишилось. Є ось декілька коліс, які потрібно перезути. Ось так виглядають ґрунтофрези.
Вони всі підписані. Зараз ми їх швиденько укомплектуємо на свіжу поставку. Ну що ж, якщо вас зацікавив якийсь тракторець із сьогоднішньої поставки, краще не гайте часу, а скоріш телефонуйте на номер компанії. Уточнюйте в менеджера наявність. Також заїжджайте на майданчик в Одесу, Вінницю та місто Рівне на тест-драйв. На нашому сайті зможете переглянути увесь актуальний асортимент японських міні-тракторів. Тому не гайте часу і купуйте в Totus Traktor. Очікуємо вас. До зустрічі!